Продовження попереднього відео про маніпуляції. Маніпулятор насправді людина з заниженою самооцінкою, і йому мега необхідно самоствердитися за ваш рахунок. Яким чином? Йому необхідно бути впевненим в тому, що ви переживаєте за його стан, за його емоції, за наслідки його рішень. Вам не байдуже, він чи вона мега важливі в ваших очах. Йому прекрасно, вам не дуже. Якось так.